Станеться. Тому це інший формат, є дискусійні майданчики, там, де проводяться дискусії. І в мене запитання. Ви сказали про те, що ви будете розміщувати, ну, це, я, наскільки я зрозуміла, це вікі-технологія, коли ви даєте пропозицію, і люди можуть підключатися коментарями, правити і виправляти текст. І, по суті, це дуже розповсюджена якби така метода, і формується текст. На якому ресурсі ви збираєтесь розміщувати? І в нас є така, я думаю, пропозиція зробити це на сайті.
Він вже
Він вже розміщений. Тобто вже можна...
розміщений, так. Але я вам поясню, можна я вас, я перепрошую, трошки, щоб я бачив. Дивіться, ми коли розуміли, що нам потрібен ресурс не в форматі форуму, а в форматі от саме сайту, ми обрали наш ресурс, ресурс Української асоціації власників зброї. Але насправді, ви коли подивитесь уважно, в нас там сьогодні вже 15 модераторів і величезна кількість партнерів. В нас не було завдання притягнути собі трафік, я вам скажу прямим текстом. Нам було завдання викинути це назовні. Не треба відвідувати наш сайт. Зайдіть на будь-який форум зброярський в Україні і киньте на пошук. Ви одразу потрапите на таку потужну дискусію на десятки сторінок, де люди обговорюють, і принцип побудований таким чином. От є профільний ресурс, наприклад, вони спеціалізуються там, ну, скажімо, спортсмени, да, український стрілецький форум, спортсмени, вони хочуть висловити свою точку зору. Вони обрали собі модератора, вони проводять якісь розмови, де модератор потім може самостійно внести пропозицію туди. Завжди видно, хто вніс цю пропозицію. Тобто завдання було не зосередити на одному ресурсі, а навпаки розкидати по всій Україні. І нам це вдалося. Сьогодні обговорення цієї теми йде не тільки на профільних ресурсах, а йде ще й на звичайних форумах. Наприклад, є форум, один міський форум, не хочу, вибачте, згадувати, щоб інші не образились. Міський форум, я заліз декілька днів тому, я побачив, що там 47 сторінок обговорення цієї теми. І так воно йде далі, далі, далі. От росіяни нещодавно звернулися, кажуть, хлопці, ми в шоці, молодці, чим російський форум може нам допомогти? Зараз домовились, і вони так само хочуть допомагати. Це справжня громадська ініціатива. У нас немає закону, чесно вам кажу.
Будь ласка, хто хоче ще, назвіться, будь ласка.
Добрий день, Тетяна Лупова мене звати, вільний журналіст, скажімо так. Дивіться, я не проти зброї, я за давно, але маю там певні перестороги. Да? От сьогодні ви мене не переконали, що це конче необхідно. Ну, от Брейвіки, всі там американські історії, це все круто, але воно не лягає на нашу реальність, абсолютно.
А що лягає, скажіть, будь ласка?
А от я не знаю, що, якби я знала, що воно лягає, як це зробити, я б, мабуть, це зробила вже якось.
Ви бачите?
Да? Я задам питання, не перебивайте мене, будь ласка. У мене от, ну, перше питання, яке в мене є. Сімейні лікарі в Прибалтиці – це, мабуть, круто, я не знаю. У нас сімейних лікарів немає, в принципі, це раз. Лікарів років через 5 їх не буде ніяких, це два, ну 10 може, поки ще, ну, ті, що є Радянські ще вони є, а от те, що зараз навчається, це вже не лікарі, це вже там щось, я не знаю, що воно таке, воно не до чого не способне. Це інше. Тобто отримати довідку про те, що оцей наркоман іде по вулиці і в нього вогнепальна зброя, а я йду з дитиною, ви мене вибачте, от я не розумію, як це повинно бути, почекайте, я спочатку спитаюся, да, потім будете відповідати, якщо можна. Значить, от я не знаю, як себе убезпечити від того, щоб психи не отримували зброю вогнепальну, от чесно, да? У нас зараз журналістські посвідки, там, посвідки помічників депутатів отримують для того, щоб порушувати, наприклад, правила дорожнього руху. І про це всі хваляться, це круто. Їду, перевищую, показав, погнав далі. Мені все можна. Ну і таким... Далі, да? От. І таким чином абсолютно все в нас відбувається. Буде вогнепальна зброя в кармані, буде ще крутіше. Немає відповідального ставлення в суспільстві ні до чого. Не то, що там, не те, що там до зброї, да, а взагалі ні до чого. Це перше. Друге, як убезпечити, тобто, ну, п'яні одне одного перестріляють, ну, там, скажімо, Бог з ними, хай стріляють, я б так сказала, вибачте, да? Хай не б'ють. А от як убезпечити себе від того, щоб синочок п'яного папи років 7, ще в голові нема нічого, але не взяв з собою пістолет і не приніс його до школи. Оце мені не зрозуміло, тому що, знову ж, відповідальність папи. Чи, наприклад, хлопчику років у 15 похизуватися перед дівчатками, коли папа набухався і забув закрити, да? Значить, цей, як воно називається, да? Коробочок той металевий. От, сейф, да. І не, потім ту дівчинку не пристрелив, тому що щось. Тобто я про це говорю як мама. При тому всьому, папа, у нас зброя була завжди. Да? Папа працював, папа приносив кобурі. Розмова була така: от зброя висить там, ти в цю кімнату не заходиш. Ти можеш її взяти, коли витягнути ці патрони, коли все.
Це, я перепрошую, де тато працював?
В міліції працював.
Тобто він приходив додому, вішав цю штуку, казав, що можеш взяти, а просто в комнату не заходив.
Да, на дежурстві, да. Да, да, да. Ні, не казав. Ні, не заходити взагалі.
Уявляєте собі, їх більше ніж 300 тисяч, і вони так роблять щодня, і ще ніхто в них зброю не вкрав, з дітей нікого не перестріляв.
Да, да, да,
Ну так на всяк випадок.
да, да. Тому я за міліцію, а не проти. Ну, це інше питання, да? Це не зараз, не тут.
Можно на первые два вопроса отвечу, вот на ваши первые два?
Да, я...
Тому що їх так багато, ми просто можемо забути.
Два коротких примера. На сегодняшний день стоимость получения разрешения, думаю, там пара сотен все могут в той или иной степени промониторить рынок, как это сделать. Стоимость уже неоднократно упомянутого автомата Калашникова 4,5 тысячи гривен, итого $500. Итого, грубо говоря, $1000, и у тебя в руках оружие, тут полгорода ляжет. А уж тем более для наркомана за дозы. Где?
Хоть один антиоружейный информационный ресурс, что наркоман с Калашниковым добыл себе дозу путем расстрела толпы народа. Ни одного. Цена смешная. Не происходит. Но почему этого не происходит с гораздо более опасным и смертельным оружием? Раз. По поводу контроля. Ладно, Европа, она цивилизованная, просвещенная, мы там напьемся. Молдова. Уж кто как не Молдова, герои, уж простите, анекдотов как минимум. Закон об оружии там есть, народные волнения 2 года назад на площади были, не стреляли, лирика. В законе об оружии четко сказано, нарушение условий хранения, применения 20 лет. 20 лет. Коротко и ясно. Соответственно, забыл папаша, ушел сыночек, 20 лет раз, 20 лет два. И на третьем, я думаю, за 20 лет начнет уже очень сильно думать, а может там сыночка выпороть и 3 замка на сейф повесить, и все это сделать.
Дивіться, ви...
Есть четко предусмотрены нормы, работающие не только в цивилизации, якобы, но и в Молдове.
От емоційна складова вашого питання, вона є для мене більш, скажімо, важливою, ніж суть того. Ви розповіли нам про те, як ваш тато, один з міліціянтів, приходив додому, знімав разом зі своїм паском, там, кобурою цей пістолет, вішав його на якусь там, я не знаю, куди там, на гвіздок, він вішав туди його і просто казав, не заходьте туди. А я перепрошую, а ви були дитиною?
Ну, да, склалось.
Тобто, на вашу думку, і ви вели себе відповідально, ви не заходили.
Абсолютно ні.
Тобто ви хочете сказати, що в нас всі міліціянти мають якихось надзвичайно вихованих чемних дітей. Тобто діти всіх інших не міліціянтів обов'язково будуть вскривати сейфи, перепрошую, вскривати сейфи, красти гроші, або може міліція в нас не випиває. От я просто не знаю, от 300 тисяч їх в нас зараз є, і от ми не чуємо. Я не хочу літератури.
Ну, чуємо, насправді чуємо, да.
Чому?
Застрелив дворічного сина, там ще щось, чуємо.
Ну, я перепрошую.
Ви не перебільшуйте, да? Тобто чуємо.
Ну, звісно, я ж не перебільшую. Я на 300 тисяч ви мені два випадки навели. Хто перебільшує? Це я про інше кажу. А бачите, тобто ви за міліцію, тобто міліції ми дали право і навіть не спитали, чи той наркоман розстріляє в Севастополі хлопця, а чи ті два ідіота будуть гвалтувати дівчинку, а потім, щоб не стріляти її з табельної зброї, яка ідентифікується, просто насосом її по голові били після зґвалтування.
Да. Чим би допомогла там...
А ви хочете спитати, спитайте в майбутнього, спитайте в майбутнього в того, що може бути. Але коли ви починаєте, от так, знаєте, Емоційно казати про якісь незрозумілі речі, а просто треба приміряти на себе. Або на знайомих.
Так я ж на себе приміряю, як мама доньки, да, от чим би допомогло?
А чим би допомогла? Клас! А ви сходіть, будь ласка, хоч раз на тренування до професійного інструктора, до якого ви будете змушені сходити, якщо буде система підготовки, і ви подивитесь.
Добре, я останню репліку зроблю і все, я віддам. Значить, ви повинні побудувати свою інформаційну кампанію таким чином, щоб переконувати людей.
Безумовно,
От і все, да? Тобто про те, скільки пройде кругів ада ваш закон, це супер. А от про те, що мені робити в цій ситуації, а також всім іншим, уявіть собі, що я хочу, щоб це було насправді легалізовано. І ви мене навіть не переконали. Я от про це.
Дивіться, я просто до чого кажу.
Дякую.
Ми одразу сказали, що нас підтримує тільки частина суспільства за рахунок необізнаності, і це нормально. Якби нас підтримувало всі 100%, напевно, ви б це не повірили, правда? Завжди будуть люди, яким нам, можливо, не вдасться переконати, або доведеться більше часу витратити. У нас вистачить часу, ми нікуди не їдемо, ми залишаємось тут з законом і будемо з вами співпрацювати. Але перший крок не просто отак, як ми ж не один рік цим займаємось, і не два. Ми займаємось цим постійно. Нам потрібен контакт з журналістами. Тому що, що б ми не сказали, потім є трактовка і викладення вже журналістами. Тобто нашого синхрону в цих матеріалах 15-20 секунд максимально, а далі вже точка зору, редакційна політика. І от тут нам потрібна ваша допомога, хоча б в тому, щоб ви там спробуєте зрозуміти, чи дійсно це так, чим відрізняється, наприклад, нарізна зброя від гладкоствольної. От такі от дрібні моменти. І от зараз я хотів би нагадати про те, що тут є анкети, які ви за власним бажанням можете заповнити і записатися на семінари в центрі міста, які будуть проводити наші друзі з Федерації прикладних.
Отут наша колега веде цей запис.
Да.
От звертайтесь, будь ласка, до неї.
Просто і ви можете прийти на такі курси, подивитися, потримати зброю, знайти відмінності поміж стріляною кулею та нестріляною, подивитися, чим це відрізняється. Тому що я можу вам зараз показати. А чи зрозумієте ви це до кінця?
Можно короткую реплику еще в ответ вам? Вот можно вам сказать, знаете, не обидьтесь, пожалуйста, помните, в годы, по-моему, Олимпиады 80 был такой яркий мультфильм «А Баба Яга против». Это, знаете, некий упорный образ, который сразу декларирует то, что, значит, все равно, что вы мне сделаете, как не скажете, я этого не понимаю. Но да и не стоит задача прямо сегодня, конкретно здесь, сегодня, вот вас как-то убедить. Потому что вы как-то иначе смотрите или подходите.
Для нас, более того, вот мы уже имеем большой опыт общения с самой разной аудиторией. Есть некие штампы. Мы, например, понимаем, что тяжелее всего, например, эту тему оговаривают люди уже такого значительного возраста. Они воспитаны годами советской власти, у них свои какие-то очень устойчивые, жесткие представления. И когда мы сидим с Георгием в эфире на ТРК, по-моему, да, Киев, и идет звонки, звонит бабушка одна, вторая, и они яростно, конечно же, не принимают это. Да вы что, да мы, да это наш народ, быдло, только милиция, да кому вы хотите дать?
Только міліція.
Вдруг звонит дедушка, мы уже опять как штамп воспринимаем, ну думаем, сейчас и дед нас еще добьет. А он говорит: сыночки, правильно рассуждаете, я уже дедушка старый, до чего сейчас дошло? Я вечером мимо киосков иду, а меня молодежь трусит, денежки у меня отбирает. Надо закон об оружии. То есть, понимаете, иногда эта аргументация настолько неожиданно появляется.
Сергій Борисович, скажіть, будь ласка, про спінальників.
Но мне звонит мой товарищ Саша Пустовойт, достаточно известная фигура и в нашей стране, он многие годы инвалид-спинальник.
Скажіть, будь ласка.
Он мне звонит, говорит: Сереж, я увидел ваш проект, услышал, я, говорит, хочу там быть. Я говорю: Саша, а тебе? А он говорит: старик, я спинальник, я прикован к своей коляске. Он любит иногда хоть где-то на рыбалку выбраться или еще что-то. И он говорит, и я абсолютно беззащитен, потому что меня выкинут из коляски. И все, я больше ничего не могу сделать. У меня есть единственный шанс, что если будет закон, то, возможно, я получу хотя бы... Я был поражен этому. Я когда позвонил Георгию, говорю: Георгий, спинальник, инвалид в коляске человек, он так думает, понимаете? Потому что он на самом деле чувствует себя безногой куклой. Это ужасно, вот, понимаете, даже это представить себе. И последнее, вот мы как-то все это упускаем, и от вас тоже прозвучало. Есть угрозы. Конечно, мы привыкли к этим штампам. У нас все бессовестно продается. Да, у нас нет семейных врачей или еще что-то. Но, люди дорогие, мы втроем не наивно представляем три общественных организации. Среди наших партнеров их сегодняшний день десятки. До какой степени мы уже сами в себе разуверились? Способность нас, как нормального, здорового общества, к таким формам, как общественный контроль, она есть. В том числе мы к вам-то почему апеллируем? Да потому что на самом деле СМИ – это колоссальнейший инструмент общественного контроля и реагирования на те или иные события. И мы еще не знаем как, но мы уверены в том, что такие подходы, апелляция к общественному контролю как форме контроля за то, чтобы справку ни один подлец не продал. Понимаете, есть эти угрозы, мы их прекрасно понимаем. И это под силу сделать не какой-то там беспощадной системе угнетения или фискальной там или еще что-то. Это под силу сделать самому обществу. И поэтому мы много раз об этом говорили, мы рассматриваем сам даже, философию создания законопроекта как некую попытку сформировать культуру вот, общественного обсуждения, нашего видения, понимаете? Георгий правильно говорит, мы это даже не для себя сегодня делаем, но мы делаем это для наших детей, которые, может быть, иными немножко станут. Они начнут иначе смотреть на свою жизнь, они начнут понимать, что за все есть ответственность.
И не только право, но и ответственность. И это мы можем сделать только все вместе, именно вот в формате такого общественного проекта.
Будь ласка, можна.
Зверху.
Назвіться, будь ласка.
Доброго дня, Руслан Єрьомін, СПІЛЬНОБАЧЕННЯ. Сьогодні ми почули, що з боку чиновників МВС вони не зацікавлені в співпраці на сьогодні. А от під час просування вашої ініціативи, чи були перешкоджання з боку МВС або з боку законодавців?
Дивіться, ми не сказали, що Міністерство внутрішніх справ проти співпраці з нами. Але ми маємо певний фактаж. Ми знаємо, що після старту проєкту активізувалися їх спроби ухвалити закон про дозвільну систему. Ми це чітко знаємо, ми контролюємо ситуацію на багатьох рівнях, і вони також це розуміють. Значить, я в двох словах хочу сказати про той сумно відомий, сумнозвісний закон про дозвільну систему. Як це відбувається? От сьогодні є там певні відомчі накази, які регулюють обіг зброї серед цивільного населення. Все відбувається дуже просто. Є наказ, його випустили, внесли зміни, щось змінили, ця зброя по законам, а тепер перевозити треба так, треба так, треба так. Добре. Тут з'являється закон про дозвільну систему. Ви тільки подумайте, закон, на меті якого ухвалити на законодавчому рівні не тільки монополію, а право регулювати все, що відбувається, виключно в одному відомстві. Вони, звісно, кажуть, що вони тільки прописують правила, які можуть бути там, в якому віці, а то буде регулювати вже Кабмін своїм Друзі, не треба нам співати радянських пісень. Ми дуже добре знаємо, як можна перекидати шайбу з одного боку з Кабміну на Міністерство внутрішніх справ і потім туди і сюди. Не треба. Постає питання, якщо мова йде про закон про дозвільну систему, яка є часткою Міністерства внутрішніх справ, то нам що очікувати в подальшому закону про ДАІ, закону про МРЕО? Які ще закони нам потрібні? Є міністерство, воно має виконувати те, що ухвалює Верховна Рада. Україні потрібен закон про зброю. І далі абсолютно всі структури, які будуть в цьому задіяні, будуть виконувати все те, що буде прописано в законі. Тепер стосовно взаємодії з Міністерством внутрішніх справ. Я ще раз роблю наголос, ми очікуємо на реакцію усіх парламентських фракцій. Ми хочемо чітко зрозуміти, делегують вони своїх представників в підготовку цього проекту або не делегують. Поки зголосилася тільки одна фракція і надіслала офіційного листа.
А яка, вибачте?
Ну, можу сказати, ну, щоб це не було, це «Свобода».
Вони дали вже двох представників сюди. Кажу відверто, проєкт не політичний, я б з задоволенням хотів бачити тут всіх, включаючи, напевно, із комуністами. Чому? Тому що за них так само голосували, і щоб ніхто тільки нас не звинувачував в тому, що ми на когось ковдру тягнемо. А потім, коли ми отримаємо відповіді, ми вже будемо запрошувати фахово усіх інших, хто потрібен цьому законопроекту, щоб враховувати інтереси вже інших структур. Але спочатку от цей момент істини. Ви ж просто зрозумійте, люди звернулися з пропозицією до своїх депутатів, до фракцій. І тепер ми дивимося, власне, чують вони нас чи не чують. Розуміють вони необхідність ухвалення цього закону чи не розуміють. Але ми звернулися до всіх.
Ви хотіли ще щось, будь ласка, назвіться.
Сергей Антоненко. Тут такая мысль, вот она уже звучала, вот, но была как бы, на мой взгляд, недостаточно как бы вот оформлена, но я ее немножко продолжу, может, это пригодится всем сторонам, ну, допустим, в том числе Тане. Вот. Мысль в чем, что как бы умение что-либо, оно или к чему-то отношение, оно меняет самого человека, да? То есть можно просто досконально научиться владеть оружием не для того, чтобы его носить и применять. То есть это само умение как бы в дальнейшем обезопасит тебя от того же нападающего, даст тебе возможность адекватно оценить обстановку, понять, допустим, человек с оружием, не с оружием, как бы шансы. То есть и вот с этой целью как бы можно досконально научиться владеть оружием, то есть и она многое в обществе как бы тоже некоторые вопросы снимет. Как бы. И тут второй вопрос, как бы тот, который касается культуры, то есть можно сказать, что это культура как бы хранения, владения оружием, то есть она должна быть в обществе сформулирована и должна быть как-то, ну, започаткована и развита.
Ну вот хочу как раз дополнить вот к той анкете, которую заполняют. Во-первых, эти курсы бесплатные, поэтому уточню, что заполняйте смелее, денег за это с вас не возьмут.
Добре.
И во-вторых, маленький момент. Вот даже посещение этих курсов, это действительно ознакомит вас как с матчастью, чтобы вы там не путали курок, спусковой крючок, магазинную обойму, так и позволит вам хотя бы посмотреть на то, как должны быть курсы. Вот есть такие различные байки про владельцев оружия правильных, и там такая фраза, что вот, ну, как можно определить владельца оружия? Он когда берет в руки электродрель, он кладет палец не на кнопочку, а сбоку. Ну, то есть для него это как оружие, он уже привыкает на спуск не нажимать. Так вот и здесь, это курсы направлены в первую очередь на культуру обращения с оружием. И научить вас чему-то, не только научить вас чему-то, но и хотя бы в первую очередь сделать вас безопасными для себя и других. И посмотрев на то, как это может быть, возможно, это позволит как-то изменить ваше мнение, что это не будет какая-то очередная галочка, это не будет какая-то очередная там схема, которую там справку потом продадут. То есть видно будет, человек проходил что-то или не проходил. Это действительно вбивается, и человек уже потом на подручных предметах ведет себя так, как нужно себя вести с оружием. Безопасно и культурно.
Стосовно культури, а давайте будемо дивитися, ми ж така сама частина суспільства. Давайте подивимось на нас з вами. Всі служили в армії, всі служили в армії.
Невже от ми от зараз дивимося, ми ж теж суспільство, невже ми не здатні відповідально володіти зброєю? Так само здатні. І от так у нас величезна кількість людей, які що служили в радянській армії, ті, хто проходять зараз службу в українській армії, ті, хто мають досвід, їх мільйони. Чому ви думаєте, що ми не здатні? Здатні, абсолютно нормально. Я вам 20 років майже власник зброї. І нічого.
Шановні колеги, ще в когось є якісь? Ага, будь ласка.
Можно вопрос такой короткий достаточно. <clears throat> Смотрите, <clears throat> первое. <clears throat> Ну, на мой взгляд, вы, вот вы и вы, да, Сергей, вы декларировали разную цель этого, ну, ваших выступлений, да. Для меня это разное. Как я почему-то чувствую, да, что вы хотите вооружить как можно больше народу, да. Я просто так скажу, может быть, не, но так. Вы говорите о том, что у нас есть разрозненные акты, которые не стыкуются, они в темную где-то лежат и так далее. Давайте это все поднимем, систематизируем это, да, благая цель, отлично. Просто я хотел, теперь вопрос. На самом деле, эта дискуссия о том, ну, простой аргумент, который, как бы, да, если ружье висит на стене, оно все равно выстрелит. Если сегодня у нас есть 3 пистолета, ну, 100 тысяч, секунду,
Театр. Ні, ну я не можу.
Почекайте, почекайте, почекайте.
100 тысяч, и у нас есть, условно говоря, там два выстрела там на миллион населения, то когда пистолетов будет миллион, у нас будет в 10 раз больше выстрелов на миллион населения. Сейчас, секунду. Готовы ли вы к тому, что в ходе ваших слушаний, ну, мы тут, в принципе, вот, допустим, я ничего сейчас не могу сказать, ви повідомили про те, що ви готуєте закон. Прекрасно. І ви, як громадяни, маєте на це право, да? Але в процессе подготовки закона готовы ли вы к тому, что вдруг окажется, что граждане, те миллионы, о которых вы говорите, да, выскажутся таким образом за формулирование вот этих положений закона, что это еще жестче сделает систему получения, да, грубо говоря, чем сейчас.
Готові. Готові, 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 готові.
Вот, и у нас количество владельцев оружия уменьшится.
От дивіться, перш за все, ще такий штамп.
Спасибо.
Рушниця, яка висить на стіні, обов'язково висить.
Це ж театру стосується, театру.
Насправді, я вам хочу сказати, що справжній майстер Антон Павлович Чехов, ця фраза була сказана з точки зору того, що жоден елемент декорації не був незмістовним. Тобто завжди, це про це казав Кончаловський, який знімав фільми, що він навіть болото робив таким, щоб кожна коряга виглядала доречною. Мова йде про елемент декорації і атрибут, не більше. І потім хтось намагається, оце ж там рушниця є, обов'язково вистріл.
Стосовно першого. Другого. Стане більше зброї, ви хочете озброїти. Та ні, я хочу сам мати, щось відбувається, мати право і мати право легально. А тепер дивіться, цілком ймовірно, і ми припускаємо те, що щось, хвилиночку, я хочу пістолет.
Вы сейчас нелегально владеете?
Пістолет хочу. Розумієте? Я спитав спочатку, ви відрізняєте пістолет від автомата Калашникова? Відрізняєте? Я хочу пістолет. Як громадянин. Як який за своє життя жодного разу не був під слідством, і всі. Я хочу, я нормальна людина, адекватна. Дивіться, і тут виникає такий момент. Стане більше зброї, стане більше вони стріляти. Тут у нас два випадки. А я ще раз питаю, а про тих, хто загине щороку, ви коли про них згадувати почнете?
Ніколи.
Можливо, там 2-3 випадки виникнуть. Ну так засоби масової інформації будуть нашими помічниками для того, щоб максимально висвітлити цю подію. Ах, от негідник прошляпив, коли його там небіж взяв в нього пістолет і пішов когось постріляв. Цьому 20, цьому довічне. І на цьому все закінчили. 1, 2, 3 випадки. Я потім можу вам розповісти, як за авторське право боролися в Польщі в 90-х роках. Раз і все, і знімає як рукою. А люди-то рятуються. Що ж ми кажемо про збільшення поодиноких випадків, а про статистику на загальноукраїнському рівні ми не будемо згадувати? Вона ж теж зміниться. Подивіться статистику Молдови, Прибалтики, скорочення штату поліції, що зменшує навантаження на бюджет і зменшення рівня вуличної злочинності. Ви не можете це заперечити, це офіційна статистика, вона виклана на їх державних ресурсах. Тобто, а в нас, ще раз підказую, формула дуже проста. Спочатку нап'ються, а потім всі один одного перестріляють.
Отже, я так думаю, що ми вже майже 2 години працюємо.
Чи можна перелікувати отримання
У нас остання репліка чи питання.
Да, ну,
Назвіться, будь ласка.
добрий день, Віктор Кожевніков, СПІЛЬНОБАЧЕННЯ. Ми весь час кажемо про вогнепальну зброю і здебільшого про короткоствольну вогнепальну зброю. Що пропонується робити з холодною зброєю і з травматами, і з газовою зброєю, яка зараз в великій кількості є на руках?
Дивіться, почнемо з травматичної зброї. Знову ж таки кажу, що це моя думка, спільнота скаже інакше, значить буде інакше. Я маю один голос і я не зможу перетиснути. Ну, на мою думку, травматична зброя розбещує людей. Вона розбещує, вона не дає чіткого розуміння за наслідки його застосування. У мене є тут моя маленька кулегільзотека, потім всім бажаючим я можу показати різницю, якщо буде бажання. Але вона має зникнути. Яким шляхом? Напевно, поступового витиснення. Ну, ми ж не можемо зробити зворотню силу. Якщо вже хтось має травматичну зброю, закон не може забрати в неї. Тобто вона з часом сама просто зникне. З часом люди.